Прорабів та забудовників збуджує терміновість. Вони будують гірше, якщо мають багато часу. Це вислів одного журналіста турецького економічного видання, який писав про затяжне внутрішнє будівництво в Україні. До певного часу схожа ситуація була і в Україні. Після того, як наша держава отримала право на проведення чемпіонату Європи 2012 року, і до часу, коли почали реально будувати об'єкти, сплило, м'яко кажучи, багато води. Можливо, саме тому вже 2010-го президент України Віктор Янукович задумався про зимові Олімпійські ігри 2022 року.
Це нормальна ініціатива. У нас є багато часу. Вже багато чого зроблено, але ще більше потрібно зробити до 2022 року. Ми починаємо працювати над офіційною заявкою нашої країни на проведення зимових Олімпійських ігор в Карпатах.
Посмотрите, какие преобразования идут в стране. Параллельно дороги, аэропорты, спортивная инфраструктура, базы, стадионы. Разве это плохо? Ведь чемпионат пройдет на этих всех объектах, они для людей делается, для страны.
Зимові Олімпійські ігри проводяться із 1924 року. Для розвинених країн проведення таких форумів обходилося десь в районі 2 мільярдів доларів. Однак чим далі, тим апетити організаторів зростають, так само як ціни та інфляція. Остання зимова олімпіада у канадському Ванкувері коштувала майже 8 мільярдів. Наступна відбудеться 2014 року в Сочі, і влада Російської Федерації вже б'є рекорди. Заплановано витратити на проведення ігор 12,5 мільярдів, а економісти додають до цієї суми ще 5.
В Украине, учитывая состояние инфраструктуры Буковель, полное отсутствие ледовых стадионов, потому что нужно понимать, что нужно построить ледовые стадионы для проведения хоккея, для конькобежного спорта, фигурного катания, шорт-трека. Можно оценить совокупные затраты, я думаю, будут не меньше, чем в России, 10 миллиардов долларов и больше. Это составит приблизительно 5-7% от ВВП Украины 2022 года.
Є і інша статистика. Історія знає багато прикладів, коли ігри виходили далеко за рамки передбаченого бюджету. Олімпіада 2004 року залишила столиці Греції заборгованість обсягом 7 мільярдів євро. Монреаль за літні ігри, що відбулися 76-го року, розраховувався аж до 2002-го. А лондонські ігри, які мають відбутися за 2 роки, вже перевищили планований кошторис удвічі. Економічні аналітики запевняють, що рейтинг нашої держави до 2015 року, коли потрібно буде вкладати реальні гроші, суттєво зросте.
Деньги, деньги, дребеденьги, позабыв покой и лень.
Тож і кредити ми отримаємо за лояльними відсотковими ставками. Та й в історії був лише один негативний приклад неповернення боргів.
Главное не повторить, вот самый негативный пример — это Сараево. Была проведена Олимпиада в Сараево, тогда еще в составе Югославии. А через несколько лет гражданская война, раздел. Это, наверное, единственный плохой пример по проведению, когда инвестированные деньги, взятые кредиты, они испарились.
До початку будівництва та запозичень за кредитами потрібно виграти іншу війну за право проведення цих ігор. Спочатку країна має подати заявку в Міжнародний олімпійський комітет, де аргументує свою пропозицію. Після реєстрації в країну направляється оціночна комісія, яка визначає ступінь готовності до ігор. Якщо на цьому етапі дають позитивні відгуки, заявка міста потрапляє у шорт-ліст і далі йде таємне голосування членів МОК. Офіційно оформлену заявку на ігри 22 необхідно подати до 2014 року, а влітку 2015-го вже відбудеться голосування і буде визначено господаря зимових ігор.
Для нас є 5 років зробити такі, знаєте, великі кроки в напрямку, де які змагання, які споруди треба зробити, щоб наш потенціал і можливість отримати, тому що там дуже такі непрості потреби і вимоги.
Причому, стверджує голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, саме в цьому регіоні має бути база майбутньої зимової олімпіади. Вже є інвестори, які згодні будувати і дороги, і аеропорт, і льодові майданчики. Лише землю виділяй.
Є вже інвестори, які готові будувати два. Один в Франківську, один в стороні Яремча. Бо якщо розраховувати, що ми зараз держава відкриє казну і буде вкладати в розбудову олімпійської бази, це наївно.
Так вже сталося, що в Україні хокей не має шаленої популярності, як, скажімо, в Росії чи Білорусі. Тож є ризик, що побудована інфраструктура не окупить себе, не буде приносити гроші після ігор. Як вийти з такої ситуації, показали в італійському Турині. З головної льодової арени Олімпіади 2006 там просто зробили музей.
Зимняя Олимпиада в Турине обошлась итальянскому правительству, муниципалитету в порядка 2 миллиарда долларов, там чуть больше, чем 2 миллиарда. И это усилило туристический поток в регион Турина. И они получают там прибыль такую долгоиграющую. Локальные убытки перекрывают долгосрочной прибылью.
А чи зможемо ми привабити туристів? Це вже питання. Так, Олімпіада 2022 дуже далека і примарна перспектива. А от Євро 2012 – ні. Тому нам слід вже зараз придумати, що запропонувати із сувенірної продукції, окрім вишиванок та національних шарфів. Адже ніхто не приховує, що продаж сувенірів – одна із головних статей прибутків під час масштабних спортивних форумів. Наприклад, у Ванкувері суми, залишені туристами у сувенірних магазинчиках, вимірювалися мільйонами доларів, незважаючи на високі ціни. Простенька футболка $30, магніт на холодильник 10, а светр відомого хокеїста і автора шайби у фінальному матчі Сідні Кросбі – 200 баксів. Але це особливо нікого не хвилювало. Гребли все, що могли.
Україна справді не має досвіду не тільки проведення таких заходів, а й отримання від них економічної вигоди. Є, звичайно, варіант вкласти великі гроші і бути в мінусі заради престижу держави. Але навряд чи держава Україна може дозволити собі такі витрати тільки заради престижу. Тому, очевидно, слід порушувати традиції турецьких та й українських забудовників і набиратися цього досвіду не під час Євро 2012 чи Олімпіади 22 року, а завчасно.
Белые деньги, а остальное все дребедень. А остальное все дребедень.